Привіт-привіт! Я Роксоляна, ви на каналі Книжковий Хаос, і сьогодні буде vlog. Тобто спроба vlog, бо не знаю, як вийде. Але чого vlog? Це відео має вийти 14 лютого, я сподіваюся. Воно, ну, як ви знаєте, традиційно це 14 лютого, це день книгодарування, звичайно ж. Але і попри те, День всіх закоханих, тобто Святого Валентина, і як би там його далі не звали. Я не хотіла зробити стандартне відео про якісь підбірки до Дня закоханих, що почитати, коли ти сам, як то почитати, що почитати про любов, бла-бла-бла, любовні романи і так далі. Ну, по-перше, не мій жанр, я його так досить добре не знаю, не орієнтуюся. І сподіваюся, що інші букблогери про це таки розкажуть, і контенту буде такого багато. Я вирішила зробити хід конем і запропонувати вам прочитати романтичне фентезі зі мною. Це романтичне фентезі про фейрі, про людей і про магію. Я думаю, ви вже здогадалися, що це за історія. Я думаю, що його можна було більш завуальовано описати. Це є Сара Джей Маас. Цю книгу мені порадив ChatGPT. Так само порадили декілька підбірок на українських сайтах про найкраще роментезі. І весь TikTok. Він про неї гудить, напевно, з початку передзамовлення від Vivat. Коли вони відкрили передзамовлення, от TikTok почав як з цепі зірвався, і він про неї просто активно-активно говорить. І я оце вирішила, що і мені таке треба. Ну і крім того всього, я вирішила почитати цю книгу, а дай Бог ще якихось декілька з вами. Бо я буду цього року сама на День Святого Валентина, і мені треба, щоб ви склали компанію, щоб нам було всім не скучно. Словом, я не дуже великий прихильник Дня Святого Валентина, чесно кажучи, бо для мене це таке більш маркетологічне свято, на яких заробляють флористичні магазини і, боже, хто там ще, кульки, ресторани і так далі. Це непогано, так працює економіка, ну, хай працює, просто без мене. А особливо враховуючи те, які корки в місті під час того дня, я з хати не попруся і вам дуже то раджу. Бо 15 лютого <laughs> черг нема, всюди, де захочеш, можна прийти посидіти і щось купити собі поїсти. Словом, це набагато простіше.
Ну і враховуючи те, що в нас тут трохи війна в країні, я тим більше не дуже хочу святкувати. Але то вже таке, то вже інше питання, тому людям потрібно відволікатися, я не засуджую тих, хто святкує. Приступимо, напевне, до прочитання. Я до вас підключуся трохи пізніше, як прочитаю якихось перших пару сторінок, щоб мати що про них, про ту книжку сказати, крім того, що я вичитала в інтернетах. Я на 100-й сторінці, тобто за цих 100 сторінок в мене декілька разів стикнулися думки про те, що ну, я би так не робила. Але перепрошую, тьотя, тобі, типу, багато років, більше, ніж цій дівчинці. І це логічно, що я би так не робила. Бо мені здається, що якби героїня була такою кльовою і пропрацьованою, то <laughs> би не було фентезі.
Вже під час монтажу vlog я зрозуміла, що я дуже багато розказувала про сюжет, і він займає уйму часу, і порізати його нормально не можу. Тому я вирішила вам зараз це скоренько переповісти. Отже, в нас є Фейра, яка вполювала вовка, який виявився Фейрі. Дивний вибір імен, знаю. І в результаті чого її прийшов карати ще один вищий Фейрі. Він дав їй вибір, або вона помирає, або вона йде з ним разом в Прифію. Після чого вона вибрала, звичайно, що йти в Прифію. Там вони довго йдуть, довго вона не розуміє, що відбувається. Потім вони прийшли нарешті в цей замок. Сам Темлін, хто її забирав з королівства смертних чи з землі смертних, він виявився господарем цієї землі і маєтності і надав їй можливість жити з ним в статусі гості. Там вона познайомилася з другом Темліна Люсьєном, де в них відбувалися словесні перепалки. Люсьєн її всяким образом підмахував, і вона собі жила, не тужила. І всю, напевно, перші 100-150 сторінок сходиться до того, що Фейра мучиться в тривогах, як там її сім'я, що з нею відбувається. Вона тут неймовірна годувальниця, на ній тільки все трималося. І от це 150 сторінок. В принципі, це вказано в анотації, тому я розказала вам без спойлерів. Далі будемо слухати без спойлерів, але мої гарячі емоції, бо мене Фейра взлила і прям я хотіла її легенько десь замінити на когось іншого, але вже не було в мене на кого. Кіцька аб'юзер, аб'юзер, Все, їдемо далі до відео. Правда? Моя маленька попочка. Перечитала я ще 50 сторінок. Сюжет розвивається, герої розвиваються так само, потрохи відносини між ними теж рухаються, але, напевно, це такий жанр, до якого я не зовсім звикла і не знаю, чи треба до такого звикати, тому що я вичитала в тому же ж чаті GPT, він написав, що цю книжку Сара Джей Маас написала, коли їй було 16. І це перша її надрукована історія. І тому, напевне, вона от така підліткова. Дуже багато такого підліткового «я тебе не люблю», потім «ні, я тебе люблю». Потім ти найгірший мій ворог, через 2 дні ні, нормально з тобою можна жити. Ну, тобто, таке з крайності в крайність переходить. Ну, я не буду ставити відразу ніби ніяких хрестів, ясне діло, але я так думаю, що навіть я буду читати другу книгу і, можливо, навіть буду читати третю книгу, бо я ще дивилася відео від Reading Mary, вона розказувала про те, що найкраща за її версією, ну, тобто третя, четверта книга якраз дому цих всіх приколів, вона є набагато кращою через те, що Сара Джей Маас її просто писала пізніше і вже з досвідом, і редагувала її краще і так далі. Тобто я їй цій серії дам як мінімум 3 книги. Щоб вам не спойлерити, я вже буду розказувати тільки свої емоції від поворотів сюжету і дії героїв, бо відчуваю, що мене може час від часу бомбити. <laughs> Ось. Напевне, я підключуся до вас вже завтра, бо буду йти лягати спатоньки з тою кітюнечкою. Вона вже пішла.
Так, я вже на 325 сторінці. І що мені не подобається? У нас головна героїня – це дівчина, якій 19 років. Вона пережила банкрутство сім'ї, переїзд сім'ї в іншу локацію, тобто зміну місця обстановки, зміну типу життя. Вона пережила смерть матері, вона пережила те, що в них, типу, змінився матеріальний стан, він став зовсім, типу, від середнього чи там досить хорошого, він опустився до того, що їм не було що їсти, і вони голодали. Це кобіта, яка навчилася сама стріляти, полювати, оббіловувати туші. Коротше, ну ніби це досить велика кількість роботи, яку вона над собою провела. Тут нам з одної сторони нам показують цю героїню як дуже класну, тому що вона self-made, так? Але з іншої сторони, вона, не скажу тупувата, але ну, типу, це людина, яка не досліджує світ, яка не хоче дізнатися, яка не питає, яка не ставить цих запитань. Мені оце саме в цій героїні чи в такій світобудові воно мені не подобається. Третя ночі, 380 сторінка. Я вже прочитала 150 сторінок за сьогодні. Хто читає ту книжку, той знає. Зараз розкривається історія, що, чого і як там сталося. І мені хочеться розбити фейспалмом собі обличчя, бо це якби ця дівчинка поводилася інакше, то би не сталося. Ну, але що, вже як є, читаємо далі. Читаю я далі. Хто це читав? Опишіть, будь ласка, як ви до того всього ставитеся. Чи у вас так само такі ж були емоції, які в мене є зараз? Мені не подобається, як описаний сеттинг. Незрозуміло, як діє світ, немає законів, нічого, нема логічного описання самого світу. І, напевне, то є таким великим камінцем, на якому я спотикаюся в тому фентезі, тому що всіх інших, ти не муситься в лоб описувати, що, типу, робити спочатку енциклопедію, а потім вже історію. Але можна в історію включати, ну, тобто, що вони не ходять по лісу, а вони ходять по зачаклованому лісу, який створили, не знаю, засадили древні фейрі, в яких було, не знаю, волосся по коліно, і вони тим волоссям підключалися до гілок і живили свої неймовірні, не знаю, розумові звивини. Я зараз вигадую, але, тобто, сам опис світу можна включати в сюжет. І це цікаво читати, це наповнює сюжет. Тому що зараз таке враження, ніби вони половину книжки прожили не в Прифії, а, не знаю, в лісах Амазонки. Ну, добре, не Амазонки, ну десь На північній Україні, і там такі ліси, що, не знаю, зубри ходять, а тут чогось зубри ходять з чугайстрами, а тут чогось суріелі бігають і ще якісь там змії потвори час від часу пробігають. Ну, словом, не описано кльово. Можливо, за рахунок досвіду, можливо, в інших книжках пофікситься, можливо, це стиль написання авторки, не знаю. Буду читати далі і скажу. Мені цього, типу, саме цього мені бракнуло.
Що таке сила волі? Це коли тобі лишилося дочитати один розділ, але ти мусиш йти на роботу.
Ну що, я дочитала «Двір шипів і троянд» і можу сказати, що мені сподобався сюжет. Мені сподобалася задумка світу. Мені не сподобалася Фейра, тобто головна героїня в першій частині, в перших <laughs> 400 сторінках. Мені сподобалися сюжетні повороти, як це все відбулося, але мені дуже і дуже забракло опису світу, який побутує в різних фентезі. Тому що зазвичай фентезі, чому ти йому віриш? Тому що ти розумієш, як той світ функціонує. Якщо не одразу, так протягом якогось певного періоду. А тут, типу, воно здебільшого складалося на, ну, ніби, чому світ працює, тому що. А вже потім якось, можливо, трохи було більше описів. Ну, словом, я купую наступну книжку.
Ви вже знаєте, що я дочитала Тшіт, це було 10 лютого, і я мала вибрати наступну книгу. І так як це був вечір, я вже вибрала її без вас, і вже думала, ну, мені не було чим зайнятися, і я вирішила її без вас і почати читати. Що це була за книга? Як ви знаєте, в КСД 6 лютого вийшли новиночки, і одна з тих новиночок мене якраз і спокусила на покупку. Я вирішила, що це буде прикольна книга для прочитання до 14 лютого. Історія кохання, тим більше забороненого кохання. Я думаю, ви вже здогадалися. І це книга «Священник» від Сьєри Сімонс.
Я її вже прочитала. Я не підключалася до vlog, я не записувала якоїсь своєї реакції, бо багато реакцій була отака. Враховуючи те, що я з Святої Галичини, це мені не здалося аж таким богохульним, хоча дуже релігійні люди, напевне, це засудять. Майте це на увазі. Що саме мені не сподобалося в цій книжці? А вона мені не сподобалася. Я на неї мала завищені очікування. Я очікувала, що це будуть ті, що співають в терні, тільки зі spicy сценами. Тобто в головного героя, що в нього будуть драматичні муки від того, що він закохався в жінку, але він є священнослужителем, що він дав клятву целібату і так далі. Але цього не було. Ну, тобто, воно було в маленькій мірі десь там на 300-й сторінці. Перші 200 сторінок мені здавалося, що цей священник, він не вийшов з пубертатного періоду, бо не міг дати спокій <laughs> ні собі, ні їй, і словом там на 14-й сторінці він, почувши її голос, не міг справитися з ерекцією. І ти такий читаєш, що? Це чувак, в якого 3 роки стажу священника, який дав клятву целібату, який, ясне діло, що він не став священником після якихось курсів, тобто в нього ще був час на проходження якогось там універу, коледжу, не знаю, теології і так далі. Тобто тіп явно готувався до того, що він тим священником стане. І тут ти читаєш оце, і ти так думаєш, що відбувається? Ну добре, гормони, окей, можливо, це гормони, і в нього там все отак понеслося. Але перші 200 сторінок чувак просто ходить за жінкою, жінка ходить за ним, в них спільне почуття, і вони просто займаються сексом. Ну, тобто, все. Весь драматизм починається тоді, коли там наступає... І сюжет починається тоді, коли наступає 250-та сторінка приблизно, плюс-мінус. Він розуміє, що ніби подальшого майбутнього в них немає. Ну, або воно не таке легке і доступне, як йому зараз здається. Ця книжка буде мати свого читача 100%. Для тих, кому потрібно просто розважитися і відволіктися, це воно. Посміятися. Правда, ну ніби я не знаю, чого там 360 сторінок, це можна було покоротити і було би менше. Але, ну, ладно, ну, тобто багато spicy сцен.
Словом, вибачте, що я у влозі прочитала книжку без вас. Я вам просто тут дам відгук. Піду <laughs> шукати щось далі. І мені дуже смішно з того, що два відоси тому я казала про серйозну і складну літературу, яку буду читати для того, щоб подумати. І читаю зараз оце. Отже, після такого провального читання священника я вирішила почитати щось 100% те, що мені сподобається. І я знайшла в своїй бібліотеці книжку Ізабель Альєнде «Японський коханець». Це книжка про двох жінок, які зустрілися в пансіонаті для людей старшого віку. В них закручується низка подій, яка допомагає розсунути географічні межі, часові можливості і так далі. Ну, коротше, я сподіваюся, що все ж таки там буде якась любовна лінія згідно з назвою, але не знаю. Ізабель Альєнде, чому я в ній впевнена? Тому що я десь, напевне, дуже давно, напевне, в році 15-му я читала її «Дім духів». На жаль, не українською, але сподіваюся, що Анетта Антоненко видасть її українською, бо її, здається, не було перекладу. Видавництво Анетти Антоненко обіцяло видати ще одну книгу цього року Ізабель Альєнде, тому я так підчищаю хвости, які в мене залишилися в бібліотеці. Це, здається, остання книга, і одна є ще електронкою в електронці. Тому вибираю її. Сподіваюся, прочитаю за 2 дні і встигну вам розказати про неї в кінцевому якомусь влозі, в кінцевому висновку, підсумку. Коротше кажучи, пізніше. Це на закінчення відео. Я не знаю, наскільки це вийде vlog як vlog, але мені цікавий формат одразу ділитися з вами відгуком на книжки, бо, як бачите, в мене <laughs> пам'ять рибки, і я дуже багато всього забуваю. Я можу прочитати і відразу забути. З відгуками на книжки та сама історія, і тому мені простіше одразу розказати все, що я відчуваю про неї. І, напевно, в кінці місяця якусь зробити загальну вижимку, коли в мене всі мої емоції втихли, вони якось кристалізувалися, і я можу щось видати цікавіше, чи спокійніше, чи, коротше, якось так. Ось, перейдемо до читання, бо мені вже подобається. Я вже маю якийсь один маленький кусочок, який мені тут зайшов. Одна з жінок Ірина, вона прийшла влаштовуватися в цей пансіонат, і вона проходить співбесіду в адміністратора чи в директора. І от він їй розказує, що в них є спеціальний комітет, який відбирає фільми для загального перегляду, і це є детективи. Здебільшого вони обирають, бо їхні чимало пожильців мріють когось вбити, і зазвичай це родичі. <laughs> Це так смішно. Оці старенькі, старенькі, маленькі дряблі людиська, але вони все ще когось хочуть забити. Не знаю. Коли я це прочитала і сказала вголос, не дуже смішно, але я дуже посміялася.
Вже вечір. Я читаю Ізабель Альєнде, і тут я закінчила на фразі, що сподіваюся, що тут буде кохання. <laughs> Воно є. Жак Девін вважався зіркою, єдиним кавалером з-поміж 28 чоловіків закладу. Його називали французом не через походження, а завдяки вишуканій чемності. Він пропускав дам вперед, відсувався стілець, щоб жінка могла вмоститися, і ніколи не ходив з розстебнутою ширинкою. У мене тут апдейт по любовній лінії. Коротше, дідок переставився і залишив Ірині величезний спадок. Ну, чи там просто спадок, не знаю, чи величезний, від якого Ірина відмовилася, бо почалися розборки з родичами. Але <laughs> факт лишається фактом. Любовна лінія скопитилася, тому буду чекати наступної, напевно. Загалом, я прочитала зовсім мало, щось буквально 20 сторінок. Боже, як прекрасно написано. Якщо ви ще нічого не читали в Ізабель Альєнде, рекомендую. Цю книжку, напевно, важко зараз знайти, бо вона ще 2015 року випуску. Але ви можете попробувати пошукати її в електронному форматі. Якщо я знайду, я її прикріплю в описі. Ізабель Альєнде дуже красиво пише. При тому вигадливо, але дуже легко читається, бо буває такий твір, що він красиво написаний, але його дідька з два прочитаєш так легко за вечір. А тут все можливо. Читаю далі.
Привіт! Отже, сьогодні 14 лютого, я не встигла дочитати мою останню книгу Ізабель Альєнде «Японський коханець». І ви знаєте, я рада. Я рада, тому що мені не потрібно поспішати, щоб встигнути до дедлайну і її, як то вам, відзняти. Але я прочитала приблизно 80 сторінок. Я можу сказати, що за цей тиждень це найкраща книга, яку я читала. Це історія, сповнена любові, при тому, що не конкретно до когось, а вона така піднесена і вона сповнена любові до світу. І мені це, напевно, найбільше, що мене підкупило.
То історія, яка я зрозуміла анотацію, чому говориться про те, що типу, це буде розрив між епохами, між географічними точками, там неважливо про що. Ну, тобто вона розказує і про воюючу Польщу в Другій світовій війні, і про Америку в ХХ столітті, і в 21-му, і це перетікає з однієї історії в іншу, так як ніби пісочок в пісочному годиннику. Тому мені неймовірно подобається. І я, напевне, дуже гацька, тому що <laughs> здебільшого люди, які читають і знімають про це відео, стараються не читати такі книжки, ну, принаймні з моїх спостережень, тому що люди, які послухають відгук, вони не зможуть її купити і прочитати. Але тут в даному випадку, вибачте, вибачте, але ця історія дуже крута. Я можу вам порадити пошукати її десь по OLX чи Facebook-барахолках з книжками. Я думаю, ви її там знайдете, бо на OLX я вже бачила декілька варіантів. Якщо складати рейтинг і порівнювати непорівнювальне, бо я не люблю порівнювати жанри, то якраз серед цих трьох книжок Ізабель Альєнде з її японським коханцем, вона буде на першому місці, Дім шипів і троянд від Сари Джей Маас буде на другому місці, і Священник, зрозуміло, буде на третьому місці, тому що він мені найменше сподобався. Загалом, я хочу подякувати і, напевне, вибачитися через те, що в мене дуже сумбурні думки, які скачуть від одного до другого, і мені дуже тяжко втримати і сфокусувати якусь певну думку. Але я сподіваюся, що вам такий формат відео сподобався, і якщо сподобався, то ви мені про це напишіть, щоб я це зрозуміла. І в День закоханих я вам хочу побажати любові до своїх ближніх, любові до себе самого в першу чергу і любові до світу, яким би жорстоким він не був. Я сподіваюся, що ви в безпеці, і надіюсь, що ваші близькі і кохані люди з вами. Дякую вам велике за перегляд, підписуйтеся і до нових зустрічей.